У Києві працівник автомийки викрав Б М В клієнта і розтрощив його вщент, врізавшись у стовп. Власник авто міг би уникнути такого фіналу. Пригоду коментує керівник студії автобезпеки, агент Car Security Олег Кислюк.
На жаль, це поширена ситуація, коли власник залишає свій автомобіль на мийці або автосервісу, а працівники беруть його покататися, і про те, що автомобіль пошкоджено або розбитий, власник вже дізнається постфактум з дзвінка від поліції зазвичай.
Проблема набирає вражаючих обертів. За останні місяці в Україні зафіксовано десятки подібних випадків викрадень автомобілів. Як уникнути викрадення своєї машини в таких ситуаціях? Поради від експерта з автомобільної безпеки.
Якби в даному автомобілі була встановлена охоронна сигналізація, цього б можна було уникнути. По-перше, при початку руху власник би одразу отримав увідомлення в додаток про те, що почато несанкціонований рух автомобіля. По-друге, він би в додатку міг пересвідчитися, чи це автомобіль поїхав просто перепаркуватися на території С Т О або мийки, або поїхав кататися вже по місту. І по-третє, він може його з додатку заблокувати і викликати вже поліцію, якщо з ним не узгоджений був цей рух по місту. Подивіться, скільки автомобілів сьогодні встановлюють сигналізацію, тому що є великий ризик як викрадення автомобілів, і він щоразу зростає, тому що змінюються технології, зловмисники стають розумніші, і ми теж повинні розумно захищати ваші автомобілі.